Повідомлення. Ми вже знаємо з вами, що вся інформація, яка надходить до нас з навколишнього середовища, інших людей або пристроїв, надається нам за допомогою повідомлень. І ми знаємо з вами, що можна робити з цими повідомленнями. Наприклад, створювати власноруч, редагувати, отримувати або ж опрацьовувати. Та все ж таки одна з дій викликає у нас певні труднощі – це передача цієї інформації. Коли люди знаходяться поряд, передати інформацію можна за допомогою листа, диску або флешки. Труднощі починають виникати, коли люди знаходяться далеко від одного. Так, ми дійсно можемо надіслати листа, передати диск або флешку, але це принаймні займає дуже багато часу і зменшує якість і користь цієї інформації, тому що вона втрачає просто-напросто актуальність часом. З вирішенням цієї проблеми нам допомагають наші помічники – мобільні телефони, ноутбуки або ж комп'ютери. Ну а слідкує за цим всім процесом і контролює його така собі служба World Wide Web. Якщо її перекласти, то це всесвітня мережа. Саме за допомогою неї стало можливим швидко обмінятися даними між користувачами, що знаходяться далеко один від одного. Вітаю вас на каналі Інформатика – це просто, а говоримо ми сьогодні про комп'ютерну мережу. Подивимося, що вона собою представляє і які види цієї комп'ютерної мережі існують в світі. В кінці 60-х років були розроблені правила та алгоритми створення так званої комп'ютерної мережі, коли комп'ютери об'єднувались між собою за допомогою спеціалізованого кабелю та мережних карт, невеличких мікросхем, які розміщувалися всередині даного комп'ютера. І уже в 1969 році 4 університети США об'єднали комп'ютери в дану комп'ютерну мережу. В подальшому ця комп'ютерна мережа почала називатися ARPANET, ну а в кінці призвела до виникнення цілої купи різних комп'ютерних мереж. Тож, що таке комп'ютерна мережа? Комп'ютерна мережа – це сукупність комп'ютерів та інших пристроїв, що з'єднані між собою для обміну повідомленнями та спільного використання пристроїв, програм і даних. Як тільки комп'ютери об'єднали між собою, то виявилася ціла купа переваг. По-перше, швидкий обмін даними. Інформація передається буквально за кілька секунд або хвилин. Спільне використання принтерів та модемів. Не потрібно встановлювати до кожного комп'ютера принтер, якщо можна вільно передати інформацію на принтер за допомогою інших комп'ютерів у мережі. Спільне використання комп'ютерних програм. Користувачі могли грати в ігри або працювати з різними програмними середовищами, розташованими на інших комп'ютерах у мережі. Можливість віддаленого керування комп'ютерами у мережі, певне адміністрування або контроль. Сьогодні ми можемо побачити даний принцип роботи в комп'ютерних клубах або навіть у шкільному класі інформатики. Ну і, на мій погляд, найкрутіша можливість – це Спільна робота користувачів над певними проєктами. І вже деякі моменти цієї спільної роботи ми з вами побачили, коли розглядали з вами документи у Google середовищі. Ми відкриваємо певний доступ, а інші користувачі можуть користуватися нашими документами і редагувати їх одночасно. Це тільки краплинка у світі комп'ютерних мереж. Тож, поїхали далі. Два комп'ютери поєднати між собою – це круто, але якщо потрібно з'єднати 4 або 10 комп'ютерів, в такому випадку кількість мережних карт зростає, і ми бачимо зараз, що якщо поєднати два комп'ютери, необхідно дві мережні карти. А якщо поєднати між собою 4 комп'ютера, то цих карт потрібно вже 10, ну і купа провідників між ними. Все це робило створення комп'ютерної мережі достатньо незручним і громістким процесом. Тож люди над цим задумалися і винайшли розв'язок цієї проблеми. З'явився так званий світч. Це комунікаційний пристрій, призначений для з'єднання декількох комп'ютерів у мережу. Такий собі подовжувач, до якого за допомогою мережних карт та проводів під'єднувались комп'ютери. Тим самим вони мали змогу передавати інформацію один від одного. Така комп'ютерна мережа називалася одноранговою або рівною. Всі комп'ютери самостійно вирішували, яку інформацію відкривати іншим користувачам, а яку ні. І вже стала можливість використовувати один принтер на всю комп'ютерну мережу. Хоча були деякі незручності, так як принтер приєднувався до одного комп'ютерів з мережі. І якщо нам потрібно було скористатися принтером, необхідно, щоб комп'ютер, до якого цей принтер був під'єднаний, працював. Згодом з'явилися мобільні телефони, планшети, ноутбуки і тому подібні речі. І разом з ними з'явився такий собі пристрій, як роутер. Він є майже в кожного вдома. Це комунікаційний пристрій для об'єднання інших пристроїв мережі як провідним, так і радіоканалом. Це зробило створення комп'ютерної мережі досить простим. І навіть звичайний комп'ютер, який ми приєднували до цього за допомогою спеціалізованого кабелю, можна тепер приєднати до Wi-Fi мережі за допомогою спеціальних Wi-Fi мережних карт. Вони можуть виглядати як звичайна плата, вставлена до нашого комп'ютеру, так і у вигляді спеціальної станції, яка нагадує собою звичайнісіньку флешку, яку ми приєднуємо до нашого комп'ютера. Роутер має власне програмне забезпечення, що дозволяє йому не тільки об'єднувати комп'ютери між собою, а й контролювати передачу інформації від одного пристрою до іншого. Також в нього є вбудований захисник, який може відфільтрувати і відкинути певні загрози, які надходять до наших пристроїв з загальної мережі. Тож можемо зробити певні висновки, що комп'ютерні мережі існують як провідні, так і безпровідні. Але це не всі види, на які поділяються комп'ютерні мережі. Якщо комп'ютерна мережа складається з однакових За правами комп'ютерів така комп'ютерна мережа називається одноранговою. Тут кожний користувач, нагадаю вам, може самостійно вирішувати, яку інформацію з власного комп'ютера він дозволяє використовувати іншим користувачам у мережі. Другим видом комп'ютерної мережі є мережа з виділеним сервером. Як бачимо, це такий собі комп'ютер, до якого приєднані всі його клієнти. Що таке сервер, запитаєте ви? Відповідаю, сервер – це комп'ютер, що встановлює правила обміну інформацією між всіма комп'ютерами у мережі, захищає їх і надає доступ до певної інформації. Тобто тут же не користувачі вирішують, яку інформацію ми відкриваємо, а власне сервер контролює, що можна відкрити, до якої інформації який комп'ютер має доступ. Як правило, такі комп'ютерні мережі працюють у великих компаніях, наприклад, банках або магазинах, заправочних станціях, ну і ще дуже багато різних прикладів можна наводити. Якщо ви адміністратор такої мережі, то ви маєте повний доступ і повні права. Якщо ви працівник цієї компанії, то ви маєте інший обмежений доступ. Ну а якщо ви клієнт цієї компанії, то прав у вас ще менше і ви можете проглядати, як правило, послуги компанії та власні дані, які вам доступні за правилами цієї компанії. Тож, коротенький підсумок. Однорангова мережа, всі комп'ютери рівні між собою, комп'ютерна мережа з виділеним сервером має керівника, який контролює роботу цієї мережі. Ну і останній варіант розділення комп'ютерних мереж між собою – це види за площею. Якщо комп'ютери об'єднані між собою в межах однієї кімнати або приміщення, така комп'ютерна мережа називається локальною. Як правило, вона використовує для сполучення комп'ютерів світчі, роутери і звичайний інтернет-кабель, який ще називають кабель витої пари. Якість зв'язку в цих комп'ютерних мережах найстабільніша і найшвидша, але є і невеличкий недолік. Комп'ютери мають розташовуватися недалеко один від одного. Другий варіант комп'ютерної мережі – це мережа, що об'єднує дуже велику кількість комп'ютерів, розташованих в різних місцях міста або навіть країни. Така мережа називається регіональною і, як правило, створюється і обслуговується певною компанією, яка називається провайдером. Для організації такої мережі використовуються як і провода витої пари, так і оптичні проводи. Вони оснащені більшим захистом та мають набагато більшу швидкість передачі інформації. Ну а також використовуються телефонні вишки. До речі, наші телефонні компанії Київстар, Vodafone, Life і інші – це також провайдери, які надають нам не тільки телефонний зв'язок, а і зв'язок у мережі інтернет. Ну і нарешті, комп'ютери, які розташовані на різних частинах планети і об'єднані між собою, створюють так звану глобальну мережу. В такій глобальній мережі використовується, звісно, і провідний зв'язок, і телефонний, і супутниковий, що дозволяє об'єднати комп'ютери, що знаходяться на різних континентах. Одним з найпоширеніших варіантів глобальної мережі є інтернет, але ця мережа не єдина. Наприклад, всі ви знаєте компанію McDonald's. Представники цієї компанії є майже у кожній країні нашої планети, і вони спілкуються між собою. Компанія знає чітко про всіх своїх працівників, всі свої новинки, які вони випускають, або якісь проблеми, які в них виникають. Тож, комп'ютери цієї компанії об'єднані між собою, і це також є глобальна мережа. Тож, сьогодні ми з вами з'ясували, що таке взагалі комп'ютерна мережа, які види комп'ютерних мереж існують у світі, які пристрої та засоби комунікаційного зв'язку дозволяють об'єднати комп'ютери між собою і які переваги нам надає комп'ютерна мережа. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх під відео у коментарях або на нашій шкільній платформі. Якщо ж все сподобалось і все було зрозуміло, чекаю на ваші лайки. Ну а на цьому прощаюся з вами, побачимось на наступному уроці. До побачення!